Моя мрія зараз, ну для того, скільки я українців бачив, які залишились е, без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів, за кордоном, в еміграції, не знаючи, як працювати, нічого. У мене мрія створити для них такий онлайн-проєкт, де вони всі могли заходити онлайн, е, робити якусь там, публікувати відео українські чи щось таке, розумієш, і отримувати за це від багатьох меценатів, рекламодавців, оці всі історії, а собі виплати. Ну, ми вже над цим працюємо, воно вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас З П. Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся і думаю, слава Богу, кожного українця тепер за кордоном. Не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українців зрівнюють з іммігрантами з країн третього міру. Я знаю, що українці більш розумні і достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняв, всіх залежність вообще від цього. І ще отримати за це за цим пишаюся, я буду його далі розвивати, цей проект. І зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось а, карбованців, скажімо так, в своєму житті. А, ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати, ну дійсно тим людям, яким потрібно. Бо, бо, до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте де, в шапці інформація. Буду дуже радий, вообще, якщо ми цей проект а, зробимо великим, масштабним. Ну, ми достойні кращого, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проект. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну і, ясно, співаю, дипломатичні місії, це вся історія.